Основи екологічної культури формуються в перші роки життя дітей. Вдома діти бачать, як мама доглядає за квітами, тваринками чи птахами. Діти самі захоплені всім живим і хочуть погладити тваринку, погодувати пташок чи помилуватися квітами. Екологічне виховання – це пізнання всього живого, що оточує дитину в її середовищі проживання. Діти дізнаються, що у кожної живої істоти є свій дім, у якому є все необхідне для виживання. І наше головне завдання – навчити дитину охороняти те, що її оточує. Наприклад, взимку поясніть дитині, що краще помилуватися деревами в інеї, чим зламати гілочку. Взимку дерева сплять, і щоб деревам було краще пережити зиму, треба снігом прикрити коріння. Адже сніг захищає коріння від примерзання. Не треба забувати і про птахів. Зробіть разом з дитиною годівничку та повісьте її в садку або перед вікном. Дайте можливість дитині самій погодувати пташок, а потім разом з дитиною спостерігайте за птахами. Багато дітей мріють мати поруч із собою чотирилапих друзів, будь то кошеня чи цуценя. Дитині буде приємно, якщо ви покажете і навчите, як правильно за ним доглядати. Перший час робіть все разом, а потім надайте можливість дитині самостійно доглядати за чотирилапим другом. Ще досить важливий момент. Зазвичай малюк вважає, що улюбленець у сім'ї – це лише приємна гра з ним, а догляд за ним мінімальний. Тому головне, щоб дитина розуміла, що життя і здоров'я тваринки залежить від нього, це і є відповідальність. Догляд за твариною дисциплінує дитину. Дитина стає гармонійно розвиненою, самостійною, зможе проявляти свою турботу та відповідальність. Пробудіть в своїх дітях милосердя і навчіть їх бачити красу в навколишньому світі. Якщо дитина на все звертає увагу, ваше виховання не буде марним.